За допомогою болгарки зробив ось такий от штуку. Загибатель. На глаз його зробив. Суть в тому, що тут у нас товщина півтора міліметра цієї стінки, а ця прорізь один і шість робилася болгаркою. Ну, спочатку диск один і два міліметри, потім я прокалібрував один і шість, бо один і два трохи розбиває, якщо просто так різати. От такими обрізками мені, мені накидали на фірмі, яка ріже метал. Дуже помічна штука, прям приспособу робиш аж бігом. З неї е, оця прорізь насаджується до упора. Ось. Вона натягнулася до опори і бачимо, що вона стоїть під деяким кутом і, що дуже важливо, там є та галтелька, радіусок. Ще раз я пробую одну в руку його <clears throat> знімати, другою рукою загинати. І просто, як бачимо, легким рухом руки загиначка, от вона тут впирається лобом, і це означає, що пора закінчувати, і вони от всі стоять рядочком. Ну, коли я двома руками роблю, то воно, звичайно, більш однаково виходить, можна піддожати трошки. Тут е, всю штука в тому, що воно дійсно трохи туди вниз завалено, щоб не торчало. Мені для прокладки це треба. Прокладка буде робитися силіконова. Ось і таким чином всі остальні я зроблю двома руками задіяними. Лазер тут робить прорізі, але вони, як бачимо, не заважають. Ну, це трошки кривенько вийшло, бо я одною рукою тримав телефон, другою гнув. І дивився в телефон, а не що в мене робиться. Так, ще що? Е, такий от елемент. Такий от елемент, пам'ятаємо, ми в них нарізали різьбу. Я туди закрутив короткий болт і заварю, прихватку поставлю. Також я тут теж насічку зробив болгаркою, щоб силіконова прокладка краще чіплялася. І воно буде. Тепер, коли сформовано дві площини оцих, ну вони получилися майже як розрахункове. Я зараз замірюю і вже в слідуючий раз лазер тут теж проріжить отвори для позиціонування, так як і тут. От воно тут запозиціонувалося.
Ось тут воно запозиціонувалося і чітко переварилося. Ці, ці. Тут теж я запас робив, але запас тут, я бачу, не потрібен. От, тільки заважає. Три чітко робити, і воно виходить добре. Ну і на слідуючий раз вже зверху теж робимо такі вирізки, бо я вже знаю, е, наскільки воно отут радіус заворота формує. Це загибатель і це метал, коли він пливе. І я далі зроблю, ну, цю опорну площину приварю, орієнтуючись на цю і цю загнуті площини. А потім з середини приварю такий самий, як і тут, напрямлювач повітря, щоб з квадратного зробити, перенаправити на кругле з більшим якимось коефіцієнтом корисної дії. Позагинав я ці вже привалочні плоскостя і далі лампічимо оцю штуку. Виставив я таким от дивним чином. Тут стоїть площину магніт ловить. І тут площини з'єднані. Ось. Зараз будемо приварювати. І цей от болт, він зсередини приварений до площини. Так, значить, закріпив я той спрямляючий трикутничок всередину і закріпив за допомогою таких от кліщів Parkside. Пам'ятаєте? За донатні гроші ми їх викупили. Ну, я їх купив раніше за свої гроші. Наборчик. А потім за донатні гроші ми їх викупили. сімсот гривень стоїть їх три штучки. Тут ще третій є, але зараз він нам в роботі не потрібен. Так що все, що купляється, все працює і допомагає нам робити швидко. Ну, іначе як туди залізти? Як туди залізти, щоб його прищемити? Ну, або прийдеться пальцем тримати комусь, <laughs> в другий варить. Ось, ну, то таке. Значить, прихвачуємо тут, направляючи аеродинамічні, якби ці обтікателі, стікателі, я не знаю. Штуки, які покращують аеродинамічний поток. Туди.
Ось. Ага, ну і поки ми з цього боку дивимося, то, як бачимо, в цьому трикутнику опорному, от в цьому, він товщиною чотири міліметри зараз, але будемо робити тоньше. Він такий тут не, не потрібен товстий. Я тут теж зашліфував, щоб було краще аеродинамічне обтікання потоком, щоб по можливості кожен кубічний сантиметр повітря направити на охолодження нашого компресора. Ну все, варимо.